Хочу побажати вам всього самого найкращого. Самого найкращого, щоб ви як можна швидше інтегрувалися в Одесу, стали вже, ви вже одесити, подивились, і щоб ваша домівка була щастя, дитячі посмішки, щоб в домівках все було, і ми будемо поруч з вами. Окрема подяка першій леді Олені Зеленської за підтримку, а також Кабінету міністрів України. Також слова вдячності команді ЮНІСЕФ. Я дуже вдячний, що ви завжди з нами поруч, які допомагають з подальшим облаштуванням будинків. І ми вже, як завжди, трохи додали з міського бюджету. І ви знаєте, будемо надалі допомагати вам, щоб ви були впевнені в цьому. Я дуже вдячний батькам, ви, хто зробив такі родини. Повірте мені, ми бачимо, що таке сьогодні взяти на себе відповідальність, створити ці дома, турбуватись про дітей, надати йому такі можливість в житті, жити в домі, біля сімейного очага. Це дуже велика і відповідальність, у вас дуже велике серце. Я пишаюсь вами.
Одеса дуже важливий партнер для ЮНІСЕФ, і разом з Одесою ми здійснюємо дуже багато ініціатив, направлених на покращення сімейних форм виховання.
Ще у 2021 році виховують восьмеро діточок. Міської військово-цивільної адміністрації у 2021 році. В ньому виховується 8 дітей. У 2020 році в ньому виховується дев'ятеро дітей.